Кількість загиблих зросла до вісьми, тільки що знайшли дитину, яка, на жаль, загибла. Маємо шістдесят два поранених, люди перебувають у лікарні і роботи з пошуку людей тривають зараз. Будемо працювати до того, як буде повністю відпрацьоване все. Тому, незважаючи на те, що вже вечір і будемо працювати до пізньої ночі, поки не розберемо всі завали. Всі мешканці цього будинку, які звернулися, а їх п'ять осіб, які звернулися, вони розселені у гуртожитках. На щастя, ми маємо таку можливість. Їм оказана медична допомога, психологічна допомога, як ви розумієте. Вони забезпечені усім необхідним.